Шоколад з його незліченними різновидами та неперевершеним смаком є одним з тих самих унікальних смаків, якими із задоволенням насолоджуються усі – дорослі та діти. Шоколад зайняв настільки важливе місце в нашому житті від минулого до сьогодення, що зараз він є одним з незамінних атрибутів найурочистіших свят і найщасливіших днів. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про історію виникнення шоколаду. Кожен шоколадний продукт починається з дерева какао. Спочатку ці рослини росли в Америці, але сьогодні їх вирощують по всьому світу, переважно в тропічних регіонах. Плоди какао-дерева називаються стручками. Один стручок розміром приблизно з футбольний м'яч, і він містить близько сорока какао-бобів, схожих на мигдаль, які насправді є насінням. Після ферментації та обсмажування какао-боби набувають насиченого, складного смаку. Саме завдяки їм шоколад стає на смак таким, яким ми його знаємо. Гарячий шоколад був першим шоколадним смаколиком. Какао варили в культурі майя і в культурі ацтеків, хоча результат був зовсім не схожий на сучасний гарячий шоколад. Він був досить гірким і пінистим, і його часто змішували з перцем чилі. Майя та ацтеки вірили, що шоколад – це дар богів. Ацтеки особливо шанували цей напій. Вони дарували його воїнам-переможцям після битви, використовували під час релігійних ритуалів і навіть сприймали какао-боби як валюту. Для них какао-боби були цінніші за золото. Багато європейських дослідників від Христофора Колумба до Ернана Кортеса вважаються першовідкривачами шоколаду, які привезли його на батьківщину після подорожей до Америки. Та деякі історики стверджують, що іспанські місіонери відіграли важливу роль у перевезенні какао через Атлантичний океан. Повернувшись із заморської подорожі, католицькі монахи представили групу сановників майя до двору принца Філіпа в тисяча п'ятсот сорок четвертому році. Майя привезли з собою подарунки з Нового світу, серед яких був і шоколад. Це підношення знаменує собою перше зафіксоване свідчення про шоколад в Іспанії. У той час його подавали як розкішний напій лише найвищим соціальним класам, королівським особам, військовим, торговцям на далекій відстані та католицькому духовенству. Досить скоро шоколад поширився на решту Європи, але через те, що він був занадто гірким, зазнав великої трансформації. Різні країни додавали власні спеції. Іспанці полюбляли корицю та ваніль, а французи – гвоздику. Весь цей час шоколад вживали лише як напій. Та все почало змінюватися в тисяча вісімсот двадцять восьмому році. Конрад ван Хаутен з Амстердама був людиною, яка змінила історію шоколаду. Він винайшов какао-прес, який міг відокремлювати жир від какао-бобів, залишаючи після себе дрібний порошок.
Цей порошок було легше змішувати з водою, ніж мелені боби, та напій став набагато смачнішим. Люди почали додавати в нього молоко, роблячи його більш схожим на гарячий шоколад, який ми п'ємо сьогодні. Цей метод також дозволяв масово виробляти шоколад, що робило його дешевшим, а отже, більше людей могли дозволити собі купувати його і насолоджуватися ним. Та крім цього, винахід мав значно більше значення. Його робота, врешті-решт, допомогла нам отримати перші сучасні шоколадні плитки. Британський виробник цукерок Джей Ес Fry енд Sons створив твердий шоколад у тисяча вісімсот сорок сьомому році, змішавши розтоплене какао-масло з какао-порошком і давши йому застигнути. Наступним великим епізодом у шоколадній історії став тисяча вісімсот сімдесят шостий рік, коли швейцарський шоколатьє Даніель Петер додав до суміші сухе молоко, створивши першу у світі плитку молочного шоколаду. Відтоді популярність шоколаду злетіла до небес і ніколи не зменшувалася. Для деяких людей любов до шоколаду може бути непереборною. Какао містить певні хімічні речовини та смакові властивості, які роблять цей продукт дуже привабливим. Наприклад, теобромін – хімічна речовина, споріднена з кофеїном. При вживанні шоколаду теобромін, потрапляючи в організм, збільшує частоту серцевих скорочень і кровотік. Крім того, теобромін знижує кров'яний тиск, підвищує працездатність і покращує загальний настрій. Чим темніший шоколад, тим сильніший стимулюючий ефект він матиме. Цукор, що міститься в шоколаді, вивільняє серотонін, хімічна речовина мозку, пов'язана з позитивним відчуттям благополуччя. М'який насичений смак шоколаду, а іноді і начинки, приносить задоволення смаковим рецепторам. Крім того, багато людей використовують шоколад як винагороду і вчаться асоціювати цей продукт з позитивною самооцінкою. Незважаючи на свої фізичні властивості, шоколад не викликає фізичної залежності. Однак деякі люди можуть відчувати психологічну залежність від шоколаду. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!